Уже говорил, что было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ.
Зеленский тянет на осень. И он считает, что вот осенью Трампа продавят, и все вернется, будет так, как хорошо.
Загляните в Конституцию, там все написано про курс НАТО.
Жалко, нет интернета, чтобы узнать, почему точно нет интернета.
Все глубже и глубже республику загоняет в очередную долговую яму.
Памятник санкции, наложенные на Россию, а у нас на санкции наложен болт.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Місце, де ми топчемося по кістках наших ворогів. Але, як і завжди, в цій справі нам потрібна ваша допомога. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, обов'язково ходіть в опис до нашого випуску, тому що там лежить надважливе посилання на наш збір в підтримку бійців першого штурмового батальйону 225-го окремого штурмового полку ударної групи «Чорний лебідь». Ми збираємо на два безпілотних авіаційних комплекси «Москіто Стаб», які суттєво посилюють роботу наших FPV-дронів. Кожна ваша гривня допомагає нашим військовим і вберігає їхнє життя. Кожна ваша гривня допомагає нашим військовим нищити ворога. Ну хіба ж це не ідеальна формула? Тож з мене випуск, а з вас донат. Ой, що коїться, ви не повірите. На четвертому році повномасштабної війни воєнний злочинець Путін знову заговорив про створення буферної зони на кордоні між Україною та Росією. Що має робити буферна зона? Вона не дає ворожій армії, в нашому випадку російській, заходити на наші території. Саме тому для нас украй важливо було створити ту саму буферну зону на території Курської області. Ми, як ви розумієте, ніякої загрози для Росії як такої не становимо. Але Путіну важливо ще і ще показати, що він буде крамсати наші території. Ну а потім і смішного. Сам же дзвонить і говорить із потерпілим під обстрілами Біловського району, що це Курщина, здається, та який потрапив під ворожі атаки. Слухайте, річ в тім, що із появою і далекобійних ракет, і дронів не може існувати такого поняття, як сіра зона. На фронті кілзона – так. В тилу – ні. Бо ми дістанемо скрізь, де будуть наші вороги, які приходять на наші території.
Уже говорил, что было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно подавляются огневые точки противника. Работа идет.
Алло. Николай Викторович, добрый день. Да, узнали меня, да? Как вы себя чувствуете, Николай Викторович? Ну, хорошо это.
Угу. Ну, понятно. <laughs> Как веренный людьми вам Беловский район? Угу. Да, точно. <laughs> Все, да, точно, точно. День Николая Угодника. Николай Викторович, будем отвечать. Обязательно. Да, я помню все. Николай Викторович, поправляйтесь. Да. Я еще справлюсь у врачей, как там ваши дела. Хорошо? Вот. Обнимаю вас. Всего доброго. До свидания.
Обожнюю цю аналітику диванних експертів. Пам'ятаєте, свого часу, коли російські війська підходили до Київщини, то вже там, як той цуцик, бігав зрадник Олег Царьов. Як йому хотілося прорватися до української столиці. Ну, а потім разом із цими маргіналами маргінал Царьов був вимушений відвалювати, тому що російське військо було розгромлене. І от, через понад 3 роки повномасштабної війни Царьов розповідає про те, що Зеленський щось там тягне до осені. Що саме? Яким чином? Ми десь наступаємо на Росію, ми десь відмовляємося від припинення вогню, ми кажемо тут і зараз. А росіяни кажуть, ні, будемо наступати. Але чому слова Царьова цікаві? Та тому, що він знову і знову повторює улюблене російське «Мы еще даже не начинали». Мовляв, якщо справді докласти зусиль, то ось тоді фронт посиплеться. Тобто, а все до цього це було таке марево. Ракети, танки, дрони, наступи, СВОшники, кадирівці. Всі інші це не рахується. Ваші приватні військові кампанії, все, що ви зробили. От тільки зараз ви почнете справді воювати. Ну-ну, здається, що ми вже це чули, і я нагадаю, що найкраща, найбоєздатніша професійна армія похована в Україні ще в 22-му. Ну а зараз ми добуваємо так: маргіналів, алкоголіків, наркоманів, зеків, увесь непотреб, що лишився у Російської Федерації.
И первое о том, что Зеленский тянет на осень. И он считает, что вот осенью Трампа продавят, и все вернется, будет так, как хорошо. И он на это надеется. Здесь многие надеются на том, что осенью фронт посыпется. А для того, чтобы он посыпался, нужно приложить определенные усилия. И, кстати, есть очень большой минус. Вот у меня многие друзья занимаются лоббизмом, бизнесовым лоббизмом. Ради этого выходят на американских политиков по разным вопросам. И в неформальных разговорах звучат такие вещи. Они говорят: слушайте, ну мы русских считали, что русские страшные и ужасные.
А вы что-то мягковаты.
Америка любит сильных.
Угу.
Вы посмотрите на хуситов. Они сбивали беспилотника, сбивали там десяток этих рапторов. Погибло, было разрушено, этих два корабля упали, два самолета упали в море.
Да.
И что? Трамп при первой возможности сказал: мы поладим с хуситами, мы с этими великолепными ребятами договоримся.
Слился.
Забыл про рапторы, забыл про самолеты, забыл за все. Почему? Потому что дают сдачи. Мы сейчас не очень удобный момент для того, чтобы давать сдачи. Тут же европейцы, тут же Зеленский, тут же антагонисты, противники Трампа внутри Соединенных Штатов подхватят это и начнут срывать то, что намечается. Но время от времени надо находить моменты и сбивать к чертовой матери эти беспилотники, которые летают над Черным морем.
Да.
Надо их сбивать. Почему?
Согласен.
Потому что вот то, что сейчас летит, то, что вы сейчас выносили в студию, это летит по американским разведданным, которые до сих пор поставляются, и оружие поставляется, и все эти великолепные слова, телефонные звонки, заявления, желание Трампа принести мир никоим образом не сказались на поставках оружия, которое поставляется, поставляется, поставляется.
Да.
Разведданные. Спутники, все спутники Илона Маска поставляют данные, все беспилотники и ракеты летят по этим спутникам. И ничего не меняется.
А ви ж пам'ятаєте, що одна із причин початку СВО, ну це так, знаєте, час від часу кажуть пропагандисти, це бажання України вступити в НАТО. Росіяни не могли пережити, щоб НАТО було ще ближче до кордонів Російської Федерації. Швеція, Фінляндія, все це не рахується, ні, тільки Україна. Оце найбільша загроза. Тож пропагандисти обговорюють слова президента Зеленського, який нагадав про те, що треба зазирнути в Конституцію України і прочитати там. Вибір нашого народу – це прагнення вступити в НАТО. І в нас тільки один шлях. Він може бути не зараз, не цього року і не наступного, але перспектива очевидна, хто б що не говорив. І ось саме за це намагаються і зачепитися пропагандисти. НАТО, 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 яке нам відмовляє. НАТО, яке нас не чекало. НАТО, яке безкінечно нам говорило почекати в коридорі. Ось це найбільша загроза, яку знову і знову як причину повномасштабного вторгнення підкреслюють пропагандисти. Тільки знову ми хочемо нагадати своє, що НАТО розширюється, НАТО посилюється, НАТО вкладає шалені гроші в розбудову військово-промислового комплексу в Україні. То чи справді ви здобули те, на що робили ставку?
Когда он вчера комментировал эту самую беседу, его спросили про НАТО, он говорит: так а что вы меня спрашиваете про НАТО? Загляните в Конституцию, там все написано про курс НАТО. Вот очень неосторожный на самом деле призыв. Потому что, ясное дело, если все, кто сейчас заглянет в Конституцию почитать про НАТО, вдруг наткнется на пункт, из которого следует, что Зеленский сегодня ровно год как не президент.
Да.
Ну, там это четко написано, что вот все, 5 лет, и все, ты уже не президент. Вот 20 мая прошлого года ты перестал им быть, согласно этой Конституции. А он
І якщо хочете знати правду, то я далеко не завжди розумію, що говорять пропагандисти, які меседжі вони вкладають, що в них в головах. Взагалі аналізувати і протидіяти ворожій дезінформації і пропаганді украй складно. Ну, тобто, коли ворог сильний, потужний, розумний, та тут цікаво і є над чим подумати і що розказати. Коли виступає Сладков і коментує відсутність інтернету, мовляв, відрубали інтернет і хто кого хоче цим налякати, бо він же стільки пройшов, і піонером був, і комсомольцем був, і раніше навіть членом КПСС теж був, я не дуже розумію. І як це пересікається з історією, що в них генетичний код на Берлін. Так я нагадаю, що через Часів Яр, Покровськ, Торецьк ви до Берліну не дійдете, вам інший маршрут треба прокладати. Але зрештою це у тому числі показує, наскільки важливі ті технології, які використовуємо ми і які, звісно, намагаються вкрасти в нас росіяни. Бо Starlink, в принципі, та, незважаючи на наше ставлення до Ілона Маска, це ті технології, які нам передавалися першими, а росіяни так нічого свого і не змогли створити.
Враги атакуют. Пришлось вырубить интернет на большой площади. Я хочу сказать, враги, кого они хотят напугать? Мы бывшие пионеры, прошедшие, так сказать, пионерские лагеря и игры «Зарница». Мы комсомольцы, а я вообще член КПСС в прошлом. Вот. У нас генетический код, маршрут до Берлина сразу включается. Вот. Так что маршрут построен, всех порвем. Единственное, жалко, нет интернета, чтобы узнать, почему точно нет интернета. Ну да ладно. <laughs> Нас не напугать.
На вулиці 50-річчя радянської армії дорога така, наче її прокладали і справді в останній раз, коли відзначали 50-річчя радянської армії. Все знищено, все розбито. Всі дивуються, що вони живуть в найбагатшому, в одному із найбагатших регіонів Російської Федерації, а тут така в буквальному сенсі дупа. Дорога веде до паромної переправи, але назвати це дорогою просто язик не повертається. Скоріше, стежечка десь в якомусь лісу, бо це назвати справжньою дорогою просто неможливо. І це прекрасно, що й самі росіяни підмічають умови, в яких вони живуть, які точно не відповідають багатій імперії, якою намагаються себе виставляти все ще мешканці Росії.
Всем привет, ребята! 22 мая. Мы находимся на улице 50 лет Советской Армии. Можно сказать, это основная дорожная артерия на главную логистическую паромную переправу дорога самого богатого региона России. Можно сказать, это дорога-лицо, визитная карточка республики. А что мы видим по факту? По факту это самая разбитая дорога на паромную переправу. Проблемы и недочеты местной власти. На протяжении многих лет жители нашего региона сталкиваются с одной и той же проблемой – состояние дороги, ведущей к паромной переправе. Каждый автомобилист знает, что этот путь как настоящая испытательная полоса для машин и нервов водителей. Несмотря на обещания на долгосрочные планы, республиканская власть, представляемая Айсеном Николаевым, так и не смогла обеспечить жителям доступную и комфортную среду для проезда к паромной переправе. Разбитая дорога, заполненная ямами, превращается в настоящую муку не только для местных жителей, но и гостей столицы. Каждую весну жители надеются на то, что в этом году состояние дороги улучшится. Однако уже не раз обещания о ремонте оставались лишь на бумаге. Местные власти заявляют о выделении средств, но фактически работы идут медленно, с отрывками, не успевая за растущими потребностями. И в заключение, разбитая дорога к паромной переправе – это не только символ бездействия местных властей, но и свидетельство того, как важно быть внимательным к нуждам людей. Все мы мечтаем о том, чтобы создать комфортное и доступное пространство для жизни. А на деле республиканская власть не может организовать простой ремонт дороги. Вот идет на посадку самолет, возможно, в очередной раз с Москвы прилетел глава Якутии Айсен Николаев. Наверное, привез народу очередную радостную весть о кредитных долгах, деньгах. Все глубже и глубже республику загоняет в очередную долговую яму. Всем пока!
А зато в Росії найкращі пам'ятники на світі. Он відкрили нещодавно пам'ятник санкціями. Огромний такий болт на бетонній плиті. Мовляв, вони клали і ложили на все те, що в них відбувається. Хоча здається, що ті, хто створювали цей пам'ятник, не надто розуміють, що відбувається в російській економіці. Не зацікавлені в тому, щоб розвивалася російська медицина, культура, наука, всі ці сфери, які лишилися із голою дупою, як тільки західний світ, гримнувши дверима, пішов із Російської Федерації. Ну, а з іншого боку, це ж країна боліт, може і справді їм в таких умовах краще живеться.
Прикольно. Только сейчас увидел, что в Эжве есть вот такой вот памятник. Санкции, наложенные на Россию.
А у нас на санкции наложен болт. <laughs> Вот это эжвинский памятник. Молодцы ребята, с чувством юмора.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте обов'язково під завершення нашого випуску задонатити в підтримку Збройних сил України. Посилання на наш збір, як і завжди, в описі. Шукайте його і не проходьте повз. Не йдіть, не лишивши нам лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!